Напередодні стало відомо про те, що українські спецслужби ліквідували депутата так званої народної ради ЛНР Олега Попова, який був причетний до вбивства українців. Ну і так само напередодні підтвердили вже і в головному управлінні розвідці в службі безпеки про те, що був ліквідований скандальний екс нардеп Верховної Ради для Ківа у Москві. Чи можемо ми говорити про те, що це вже от працює такий український мосад зараз? Однозначно, так ми капіталізувалися в частині власних спецслужб і не тільки по цих показниках пригадаємо дуже вучні. Рейди на Кримський острів острів саме наших представників спеціальних структур. Пригадаємо це оцю атаку, яка буквально надав на днях відбулася по Криму безпілотниками, Діяли саме спецпідрозділи Служби безпеки України. Пригадаємо вишки бойко. Це також спеціальні структури зрадники, і колаборанти мусять гинути. Всі, хто переходить на їхню сторону, мають мати тваринний страх перед нашими спеціальними структурами. Власне, як це найближчим часом впливатиме на атмосферу серед зрадників, колаборантів, які знаходяться на окупованих територіях і безпосередньо у Росії? Як даєте будуть боятися, і це прекрасно, але не вони є головним бойовим потенціалом. Бо головним бойовим потенціалом залишається Російська Федерація і її війська. На них не вплине ніяк. А от стосовно Російської Федерації військ свіжа інформація про те, що збройні сили ліквідували майора російської армії Антона Зубарєва, Ну а в Москві цікаві процеси почалися вже почали виносити вироки за невідбиття раптових нападів збройних сил України це проти російських військових. Оце наскільки деморалізує, дестабілізує із е е е середини російську армію. Ось чисталська чистка, чистка радянського військо х років вона була просто жахливою, не привела до повстання військовиків нічого там не від не відбудеться у частині бунту. Знизу це неможливо у принципі. Якщо бунт і можливий, то виключно і за діяння найвищих ешелонів представництва того чи тої чи іншої силової структури, все решта і людей. Тобто, зрештою, знищення е, офіцерів е, генералітету воно жодним чином зараз не буде впливати будуть ставити нових на ці місця і ніякого деморалізуючого фактору на ворога це не буде справляти у частині, що стосується, як би то прати, поговорити, пообурюватися, будуть буде. Але вони будуть е, закінчуватися рівно на межі обурення у цих звернень відео їхніх солдатів до свого командування. Не мають зброї, не мають медичного забезпечення і тому подібне. Все погано жодним чином не зменшує колосальні піхотні вали, за допомогою яких був взятий Бахмут, і як вони зараз воюють під Авдіївкою. Вони можуть тільки максимум що робити, це говорити. Не можна робити ставку на те, що там розхитається щось із середини на низовому рівні. Підкреслюю друге, якщо якісь процеси і почнуться зразка бунта пригожень то маємо розуміти, що не мусять бути санкціоновані на найвищому рівні котрої із вежею Кремля. Чи це може статися? Може. Єдине питання коли а от тут знову повертаючись до чисельності ворожих збройних сил, збільшення армії російської до 2 мільйонів на практиці, що означатиме ця цифра? Скільки бойових одиниць, скільки резервів вони можуть задіяти на війні наступного року і підкріпити свою армію? Росіяни декларують офіційно мобілізаційний ресурс в межах від півтори до трьох мільйонів людей. А деякі спеціалісти вважають, що і всіх сім мають. Що це означає? Вони не збираються здаватися. Про що треба нам думати? Про кількість боєкомплектів до артилерії і швидкість перезарядження кулеметних стрічок. Війна екзистенційна або вони нас, або ми їх третього не дано 7 грудня. Зустрічаються у Москві Путін із президентом Ірану. Ця зустріч означає вже такий закріплений військовий союз, і чи за наслідком цієї зустрічі е, збільшиться військова співпраця? Велика світова війська прокреслана. У неї по факту увійшли Росія, Іран, Білорусь, Північна Корея, Китай, Сирія і ціла низка світових диктатур, скажімо як от зараз, Мадуро. Почав війну він її неминуче завершить. Я не уявляю, арміями, а я фармі, гая не буде там чинити їм якісь 에, спротив Світові тиранії, посилюють кидання виклику світовим демократіям. За, за результатами цієї зустрічі, що може бути по-справжньому небезпечним для нас, це передавання балістичних раклет, ракет класу Фетлек сто десятих і зульфікар, доволі непогані ракета, хоча насправді нічого інше, як гли глибока модернізація ще радянських С-70. П'ять двіна чи це відбудеться, покаже час те, що дві великі тиранії зайшли у союз, це вже очевидно. хочу вас ще розпитати щодо винищувачів F-18 Hornet. Пише про це Reuters, що зараз Україна запросила такі винищувачі у Сполучених Штатах. Наскільки вони дороговартісні? Тому що пам'ятаю, минулого разу ми з вами обговорювали. F-35, що ну, коли говорять про те, що можливо в Україні б варто було б ці винищувачі отримувати, ви пояснювали наскільки це дороговартісна історія. А що стосується F-18? от тут що це за винищувачі? Наскільки знову ж таки ми могли б їх отримувати, і які питання вони б могли б вирішити? До речі, f 18 це, це та машина, яка програла Кон, конкурс f 16 Вона тоді називалася f 17 Її до вона була дуже внучною, її допрацювали, покращили і тому подібне. Модернізували і зробили як головний палубний винищувач. І тут, і тут є дуже неправильна дискусія, що, мовляв, палубні винищувачі не можуть воювати в сухопутній країні. Можуть ще і як яка різниця з з якої смуги злітати. в якій частині навіть краща машина ніж F-16, має щонайменше 2 два. Двигуни на відміну від F-16 там один, тобто зростає його живучість, має таку саму а, гармату М 61 a 1 А один вулкан, але суттєво більший е, боєкомплект е, у межах поза 700 пострілів. Така ж хороша сама прицільна система, дуже добра авіоніка і величезне ракетобомбове навантаження. В якійсь частині це F-16 і F-18 відносно тотожні машини. Суттєво дешевші ніж той самий F-35. F-35 може стартувати від 80 до 120 мільйонів, а F-18, десь так як і F-16, може варіюватися у межах 70-90 мільйонів, залежно від того, яка комплектація, бо ці комплектації також мають значення. Навіть одна ескадрилья таких машин – це неймовірний успіх для нас. Питання, чи вони будуть а питання кількості f 16 які погоджені вже в кількості 60 одиниць. Це ну, достатня кількість? Знову ну, ж таки, це... питання, коли Баг... вони надійдуть? Це непогана кількість, але я приведу конкретний приклад, знову ж таки, історичний. Та сама і, і Американо-Іракська війна тисяча дев'ятсот року союзники, бо то не тільки американці воювали, там були і британці, і французи мали близько 1700 літаків. 1700, вдумайтеся у цифру. А за 37 днів було здійснено поза 100 тисяч літаків. От, от яка сума, то це ну ще то нам що на добре, але щоб дійсно по-справжньому щось ламати, ну потрібні повноцінні чотири авіаційні бригади. Це 180 машин по одній бригаді на кожен з великих напрямків і одну бригаду, яка випрацювала в режимі От тоді, направду ми можемо суттєво змінити бою. Це вже 2024 чи 2025 рік. Тому що стосовно F-16, там вже озвучувалися в пресі дані, що Бельгія може їх надати у 2025 році. Час покаже. Я не, не готовий дати точні показники у частині надходження цих машин. Там виключно психологічний момент страшенно бояться американці перейти. Чорну лінію у частині, що стосуються за застосування ядерної зброї путіним, бо дійсно велика кількість авіації може допомогти нам переламати боїш. Це однозначно. Тобто, ядерної бомби Путіна продовжують боятися американці, незважаючи на невдалі випробування росіян? Так, бояться, бояться. до півтори тисячі боє, боєголовок у них є. Ті, що ті, що задекларовані, ті, що офіційно це у стратегічному сенсі, плюс ну просто велетенський запас тактичної ядерної зброї, І де оця точка не неповернення. Чому може бути ну такий, ну такий складний варіант, як умовно умовно вибух ядерного боєприпасу на окупованій території України, а яка з їхньої точки зору з Росіян вважається їхньою, їхньою територією по конституції? Тут дуже тонка і складна. Межа, як це все може статися, яку на правду, ніхто до кінця не усвідомлює, а куди потім світ покотиться і що у світі стане після такого випадку, пане Петре, щиро дякую вам, як завжди, за цікаве актуальне інтерв'ю. Дякую, що знаходите часто можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Дякую.